Привіт усім! Вас вітає розважальний молодіжний тележурнал «Свіжий погляд», який підготували студенти Київського міжнародного університету. В студії з вами Богдан Піленко. Дивіться сьогодні про таке. Титанік – корабель мрії. Механізація суспільства. Про футбол. Як грали наші. Його називали кораблем мрії, але відчаливши від берегів Англії, він так і не дістався пункту свого призначення. Нині «Титанік» – це вже заіржавілий привид. Каютами і палубами цього лайнеру пройшлася наша знімальна група.
Нещодавно у Києві розпочалася виставка світового рівня «Титанік. Корабель мрій». Тож кияни та гості столиці мають унікальну можливість зануритися у атмосферу подорожі легендарного лайнера. десятого квітня тисяча дев'ятсот дванадцятого року в своє перше плавання вирушив корабель, назва якого стала легендарною – «Титанік». За фатальним збігом обставин перший його рейс став і останнім водночас. «Титанік» – диво кораблебудування і найбільший лайнер свого часу. На борту «Титаніка» перебувало дві тисячі двісті сім осіб, врятувалося ж лише сімсот дванадцять чоловік. На виставці є маленькі дівчачі черевички, які їх власниця Луїза зберігала все своє життя разом з пледом, в який була закутана, сидячи в рятувальній шлюпці. Луїза, її мати і батько – це одна з небагатьох сімей, які змогли врятуватися. Шлюпок катастрофічно не вистачало, тож спершу в шлюпки саджали жінок і дітей. Антон, батько Луїзи, міг залишитися на кораблі, але, зневірившись, чоловік прорвався через огорожу матросів і стрибнув у шлюпку. Також можна побачити і легендарне кольє, яке належало одній із пасажирок, романтична історія якої надихнула Джеймса Кемерона на створення свого фільму «Титанік». Час спливає, а кишеньковий годинник, який знайшли на затонулому кораблі, назавжди зупинився на тому часі, коли його власник пішов на дно.
Эта выставка одна из самых больших, самых масштабных, ярких и красочных, которая проходит в Киеве.
Історія цієї безглуздої катастрофи породила навколо себе безліч міфів. Не останню роль відіграє тут і кінематограф, адже події «Титаніка» екранізувались неодноразово. Достеменно відомо, що музиканти грали до останнього, намагаючись надати атмосфері суцільного хаосу хоч трохи спокою. І що на судні працювала найкраща команда, яку тільки можна було зібрати. Відомо, що капітан Едвард Сміт пішов на дно разом із кораблем. Наразі існують різні думки щодо того, чи можна було уникнути катастрофи. Зокрема, відомо, що досвідчений капітан корабля ігнорував неодноразові попередження про айсберг.
У ході розслідування катастрофи з'ясували, що якби двигуни «Титаніка» працювали на передній хід, то корабель встиг би відхилитися від айсберга. І навіть носове зіткнення не призвело б до фатального результату. Як стверджує американський дослідник Тім Малтін, один з найбільш розповсюджених сучасних міфів про те, що корабель був недостатньо міцним. Пан Малтін спростовує це твердження, вважаючи «Титанік» найбільш міцним судном свого часу. Можна звинувачувати і вахтових матросів, які вчасно не роздивились небезпеку, і капітана судна «Каліфорніан», який знаходився поруч, а на допомогу не прийшов, залишивши пасажирів затонулого лайнера помирати в крижаній воді. Втім, сучасні дослідження зводяться до того, що потоки холодного і теплого повітря, безмісячна і зоряна ніч, спокійна вода породили свого роду міраж. Цей оптичний обман не дав вчасно вахтовим розгледіти айсберг, а капітану «Каліфорніан» сам «Титанік». О четвертій годині ранку змерзлих і втомлених потерпілих підібрав корабель «Хорватія», і вже на ньому вони дістались берегів Нью-Йорку. Звістка про смерть непотоплюваного «Титаніка» сколихнула весь світ. У пасажирів легендарного корабля було все – і багатство, і здоров'я, і кохання. Єдине, чого вони не мали – це удача. Тож бажаємо вам не втрачати своєї. Карина Калітовська, Дмитро Аліфанов, Київський міжнародний університет.
Минулого разу ми вже підіймали тему тенденцій розвитку сучасної культури. Сьогодні ж Олександра Єфименко пропонує розібратися в тому, що ж таке механізація суспільства. Що з цього вийшло, дивіться далі.
Напевно, зараз немає жодної людини, яка б не знала, що таке, наприклад, мобільний телефон. Адже двадцять перше століття – це час неймовірного технічного прориву. Тож, що залишається в людини, крім нових суперсучасних гаджетів? Спробуємо розібратися разом. Виникнення постіндустріального суспільства було викликано нафтяною кризою, яка вибухнула у тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році. Вона стала для всіх справжнім шоком. Третя науково-технічна революція була єдиним правильним виходом із цієї ситуації. Принаймні, так здавалося на початку. Глобальна реконструкція призвела до переходу від індустріалізму до постіндустріалізму. Основною рисою нового суспільства стала наука та промисловість, які миттєво просто помінялися місцями. Відтепер наука диктує свої новинки, а промисловість намагається встигнути за нею. Мікрочіпи, флеш-карти, сучасні комп'ютери, гаджети та вже ж інтернет – все це наслідки так званого наукового прориву. Чому так званого? Тому що з самого початку постіндустріалізація наголошувала на тому, що це час взаємодії людини з людиною, а не людини з технікою.
Но э, место общению, как бы всё, общение вытесняется из этих э, стен, как бы вот. И раньше, если утопии развивались вокруг э, сотрудничества, там, взаимопомощи людей, то сейчас это все развивается вокруг э, взаимодействия людей и машин.
Прикладом такої утопічної і безміжної віри в науково-технічний прорив стала виставка під назвою «Індустріальний Едем». тридцять найкращих художників України представили свої роботи в Інституті проблем сучасного мистецтва. Цифрове суспільство, комп'ютеризовані люди, замість спілкування монітор, замість книг – смартфони.
Очень много технологий влияют на общественную жизнь, и поэтому хотелось создать адекватный этой теме проект, определить те, прич- те факторы, которые возникли вместе с э, научно-технической революцией и продолжают э, сейчас влиять на сознание людей.
Рівень життя населення в результаті промислової революції виріс. Поліпшилося харчування, санітарні умови, якість та доступність медичного обслуговування. Саме таку соціальну характеристику дають нам енциклопедії. І все здавалося б чудово, але на постіндустріальному просторі з'являється така фігура, як Теодор Качинський, більше відомий як Унабомбер. Його діяльність була спрямована на те, щоб розсилати бомби поштою. Він зважився на масову розсилку після того, як побачив, що навколо його будинку розпочалось руйнування дикої природи. Загалом Качинський відправив поштою шістнадцять бомб. Основними цілями були університети та авіалінії. Він пояснював, що це крайня, але необхідна міра для того, щоб привернути увагу до процесу зменшення людської свободи в суспільстві через сучасні технології. Він не хотів, щоб страждали люди. Він хотів припинити механізовану утопію. І подібний приклад не єдиний в історії. Але ж в чому причина? Ми змогли підпорядкувати собі найрозумніші машини і найпросунутіші технології. Тільки в світі механіки і науки ми втрачаємо одну маленьку деталь. Ми поступово втрачаємо себе і все те, що нас оточує. Тож наша невелика екскурсія, присвячена механізації суспільства, завершена. Невже технічні прилади настільки заполонили наш світ, що за ними ми вже не бачимо людину? Адже, напевно, смс-переписка набагато важливіша, ніж звичайна людська розмова. Справді? Олександра Єфименко, Дмитро Аліфанов, Київський міжнародний університет.
Футбол об'єднує людей, а надто коли грає національна збірна вашої країни. Підтвердженням цього є нещодавні матчі України і Франції, огляд яких пропонує вам подивитися Алім Абдулхаїров.
Вражаючі емоції подарувала нам збірна України з футболу. При кожній спробі взяти ворота суперника вболівальники затримували подих. Саме на цих епізодах серце українського фана зупинялося і билося ще більшою силою. Саме на цих моментах сусіди прокидалися від крику «Гол!» та «Україно вперед!». І знову нам не вдалося, жовто-блакитні ще ніколи не долали стадію плей-офф великих турнірів.
За двадцять два роки існування збірної змінилося більше шістнадцяти керманичів. Були фартові і не дуже великі гравці, але погані тренери. Перші невпевнені кроки до становлення збірної були невдалі. Першою спробою проявити себе на міжнародній арені і вийти до чемпіонату світу дев'яносто восьмого року був плей-офф із хорватами, потім плей-офф до Євро дві тисячі зі Словенією, але знову нам чогось бракувало. Спочатку була надія, потім відчай. Щоб реабілітуватися перед фанами, Україна повинна була пройти до чемпіонату світу дві тисячі два. І тут на заваді знову болісний для всіх плей-офф. Німеччина просто не дала нам пройти далі. На цьому збірна взяла для себе урок і з новими силами з першого місця в групі Україна поїхала на чемпіонат світу дві тисячі шостого року і проявила себе командою відкриття турніру. Адже ніхто не очікував, що жовто-блакитні дійдуть до стадії однієї четвертої фіналу. На цьому етапі нас зупинили італійці. Апеннінцям і не соромно було програвати, адже саме вони стали чинними володарями Кубку світу. Невдачі нас спіткали і до відбору на Євро дві тисячі вісім, де ми не змогли вийти з групи. Гірка була поразка від греків, і знову плей-офф нас не пустив далі до чемпіонату світу дві тисячі десять у ПАР. Домашнє Євро двадцять дванадцять і незарахований гол англійцям, який не дав нам шансу вийти з групи, пам'ятає вся країна. В жеребкуванні до чемпіонату світу двадцять чотирнадцять в Бразилію нам попалися наші образники з Євро. Хоча нам і не вдалося їх перемогти, але дали зрозуміти, що нас треба боятися. Потім стан збірної покинув тренер Олег Блохін. І два матчі, які нам здавалися стовідсотковими, але мирова з Молдовою та поразка від Чорногорії збила збірну з ніг. Новий тренер Михайло Фоменко підняв з колін збірну і дав нове дихання. Потім жодної поразки і рекордні перемоги в матчі із Сан-Марино дев'ять нуль та вісім нуль. Але і цього було замало, щоб вийти з першого місця в групі. На шляху знову нефартовий плей-офф і дуже сильний суперник. Яка солодка була перемога над Францією, і на мить в подумках ми вже бачили цю путівку до Бразилії. Але трикольорові дали справжній бій і не пустили збірну України до Бразилії. Це була нова історія нашої збірної, і це було круто. Все одно ви найкраще. Дякуємо, жовто-блакитні. Анастасія Глуцька, Алім Абдулхаїров, Київський міжнародний університет.
Ну а на сьогодні це все. Я прощаюся з вами до наступного випуску. Свої відгуки і пропозиції надсилайте за емейлом, який ви бачите на своєму екрані. З вами були студенти Київського міжнародного університету та я, Богдан Піленко. Хай вам щастить! До наступних зустрічей!